Корисно знати, як робити заміну в кавомолках леза. Ви можете побачити, це верхня частина кавомолки. Це нижня частина кавомолки. Вже нижня замінена. І ми приступаємо до заміни верхньої частини. Кріплеться лезо, те, що в кавомолці, і те, що зверху, по три шурупа. Ми їх відкручуємо і заміняємо на нові. Після того, як ми викрутили їх, потрібно просто зняти старе лезо, все вичистити та поставити нове. Бажано для чистки кавообладнання типу кавомолки мати маленький такий ручний пилосмок. Дуже зручно. Після очищення можна кріпити лезо. Все, закрутили три шурупа, там також закріпили три. Тепер будемо заново налаштовувати помел. До речі, для протоколу, як зрозуміти, що вам потрібно замінювати е, леза? По-перше, кавомолка довше починає молоти каву, ніж зазвичай. По-друге, ви можете навіть собі робити записи. Якщо у вас китайські леза, їх вистачає на п'ятсот кілограм. Якщо у вас леза оригінальні, то їх буде вистачати на тисячу кілограм. Але все ж таки це приблизні цифри, тому слід дивитись на практиці, як вас виварюється з вашої кавомолки, і вже приймати якісь міри. Тому, якщо будуть якісь питання, питайте в коментарях, побачимося в рекомендаціях.